Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти для вас не дуже типове відео, будемо говорити про бюджетний макіяж. Спеціально для цього відео я пішла у два найпопулярніші магазини косметики в Україні, я так думаю, це Космо і Watsons. Подивилася, що нового вийшло на ринку, що б мені було цікаво спробувати. Купила кілька речей, які я захотіла випробувати на собі. На косметику в мас-маркетових магазинах я практично не звертала уваги і дарма, тому що там виходить дуже багато цікавих речей. Сьогодні ми з вами використаємо кілька продуктів від нової компанії, яка тільки недавно з'явилася на ринку України у магазинах Watsons. Це компанія Rimmel, будемо використовувати їхні тіні і пудру. Також будемо сьогодні використовувати мої улюблені мас-маркетові штучки. Це туш від Maybelline, олівець для губ від Maybelline. Вперше я сьогодні буду використовувати помаду від L'Oreal з нової серії рожевих нюдових помад. Вона мені дуже, до речі, сподобалась. І також вперше я сьогодні буду використовувати румяна від фірми Gosh, яку мені порадив один з консультантів у магазині Космо. До речі, не бійтеся абсолютно звертатися до консультантів, не бійтеся пробувати на собі. Також раджу йти в такі магазини абсолютно без косметики, щоб ви одразу змогли спробувати все на своєму обличчі. Також я була не дуже приємно здивована цінами, які зараз у мас-маркеті. Порахувала приблизно, щоб скласти мінімальну косметичку зараз такого початківця, потрібно щонайменше 1500 гривень. Це трошки сумно, але серед мас-маркетової косметики є дуже багато достойних речей. І сьогодні ми про це все з вами детально-детально поговоримо. Ідемо фарбуватись. І почнемо, як завжди, з основи. Сьогодні я буду використовувати CC крем від компанії Lumene. Його мені порадила моя подруга, він у відтінку Light. У цього крему середнє покриття, якщо можна так казати. Він досить гарно перекриває усі почервоніння. Кілька недоліків, які я помітила, з часом він трошки жовтіє і виділяється на обличчі. Можливо, він саме для мене трошки затемний. І також він трошки підсушує шкіру, тому він більше підійде дівчатам з нормальною шкірою або з комбінованою шкірою. Так як на упаковці написано, що це засіб 6 в одному, я його буду використовувати також як консилер. Нанесемо додаткову кількість цього засобу такими точками під очі, для того, щоб ще більше підсилити покриття саме в цій зоні. Основа готова і закріпимо це все пудрою. Сьогодні я буду використовувати пудру від Rimmel, яка називається Lasting Finish. Вона обіцяє нам 25 годин ідеального покриття. Відтінок називається Soft Beige. Беремо пензлик для пудри і припудрюємо всю нашу основу. Тепер переходимо до брів. Я буду використовувати щіточку для брів, яку ви вже бачили в моєму попередньому відео. Причісуємо брови. Беремо пензлик зі скошеним кінчиком або будь-який жорсткий пензлик, який у вас є у вашій колекції. І сьогодні я буду підфарбовувати свої брови за допомогою тіни. Я підібрала дуже цікаву палетку від компанії Rimmel. Вона називається Brixton Brown номер 22. Спочатку беремо світло-коричневий колір і заповнюємо всю площину брів, так щоб між волосинками брови не було вільних місць. І для того, щоб зробити брови виразніше, ми візьмемо найтемніший коричневий колір і ще раз промалюємо усі волосинки нашої брови. Для підфарбовування брів ви можете брати тіні різних відтінків, але обов'язково дивіться, щоб в них не було блискіток. Блискучі брови нам не потрібні. Ось такі брови у нас вийшли. Єдиний недолік цього способу підфарбовування брів у тому, що ви не можете зробити набагато ширшу брову, так як я люблю це робити. Але ефект мені дуже подобається.
Тепер беремо ту саму палетку тіни і починаємо фарбувати очі. Спочатку беремо найсвітліший колір. Я використовую один з своїх улюблених пензликів, ви можете наносити тіні аплікатором. Тепер беремо світло-коричневий колір, який ми раніше використовували для того, щоб підфарбувати наші брови, і увиразнюємо складку над верхньою повікою. Мені дуже сподобався цей колір, я взагалі люблю такі нюдові кольори, такі ненав'язливі, легкі відтінки, які роблять око набагато об'ємнішим і виразнішим. Тепер беремо темно-бордовий колір і увиразнюємо зовнішній кутик повіки. У цьому образі ми використаємо всі відтінки, візьмемо ще найтемніший колір, який у цій палетці, і зробимо кутик ока ще виразнішим. І тепер перейдемо до основного акценту макіяжу очей. Візьмемо найяскравіший колір з цієї палетки. Він, мені здається, бордовим, хоча, можливо, він ось інакше називається. Наберемо його просто пальцем і впресуємо у центр повіки. Тепер беремо пензлик або аплікатор і розташовуємо всі тіні для того, щоб вони виглядали однорідно. На нижню повіку нанесемо трошки найтемніших тіней з цієї палетки. І от макіяж очей практично готовий. Тепер використаємо один з моїх улюблених олівців для очей. Це олівець від компанії Seventeen у відтінку Navy номер 15. Я не хотіла використовувати у цьому макіяжі чорний олівець, тому я вибрала такий темно-синій. І завершимо макіяж очей за допомогою туші. Це також моя улюблениця. Туш, яка називається Mega Plush Volume Express від компанії Maybelline. Цією тушю я дуже задоволена, вона дуже класно підкручує вії, видовжує вії. Тепер перейдемо до рум'ян. Консультант порадив мені дуже цікавий відтінок від компанії Gosh. Він називається Rose Whisper. Своїм відтінком він мені дуже нагадав рум'яна від MAC, які називаються Harmony. Їх використовують найчастіше для контурування. Але у рум'янах Gosh набагато більше рожево-персикового пігменту. Тому їх сьогодні ми будемо використовувати як два в одному, як рум'яна, як бронзер. Наносимо ці рум'яна як бронзер під вилицями, а також під лінією росту волосся. Вони дуже гарно підкреслюють вилиці, а також освіжають обличчя. І тепер переходимо до губ. Я буду використовувати свій улюблений олівець. Це олівець від Maybelline New York з лінійки Color Sensational у відтінку Sweet Pink номер 132. Його можна спокійно носити без помади, він має дуже приємний матовий фініш, але тут я його буду використовувати як основу під помаду. Зафарбовуємо олівцем повністю всю площину губ. І беремо помаду від L'Oreal, вона з лінійки Color Riche. І цей відтінок називається J-Lo's Nude. Я практично закохалася в цю помаду, з задоволенням її ношу кілька днів поспіль. Без олівця вона виглядає майже як блиск. З олівцем вона створює просто ідеальні нюдові губи. І тепер переходимо до фінального акорду нашого макіяжу. Візьмемо найсвітліший колір з палетки Rimmel і використаємо його як хайлайтер. Просто пальцем нанесемо трошки цих тіней на спинку носа, на вилиці, а також на галочку над верхньою губою. І ось результат нашого макіяжу. Мені дуже сподобались всі продукти, якими я сьогодні користувалася. І як бачите, для того, щоб робити красивий макіяж, не обов'язково витрачати дуже багато грошей.
Ось такий у нас образ вийшов. Він трошки перекликається з моїм минулим образом, з мого попереднього відео про косметику. Вибирайте багатофункціональні продукти, які ви зможете використовувати для кількох речей одночасно. Мені з цих всіх продуктів найбільше наразі подобається олівець для губ від Maybelline, олівець для очей від Seventeen і помада для губ від L'Oreal. У мене досі не було косметики від L'Oreal, я думаю, що я буду пробувати і далі щось впроваджувати в свої мейкапи. Нічого поки що не можу сказати точно про компанію Rimmel. Тіні і пудра, здається, непогані, але мені треба буде ще кілька разів їх спробувати, щоб сказати, напевне, варто чи не варто їх купувати. Не бійтеся експериментувати, ходіть сміливо в мас-маркетові магазини, спілкуйтеся з консультантами, це їхня робота, вам знайти те, що вам точно підійде. Виділіть собі щонайменше годину на те, щоб знайти ідеальну косметику, не поспішайте. Я впевнена, що за досить невеликі гроші ви зможете скласти собі досить гарну і багатофункціональну косметичку. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Обов'язково залишайте під цим відео в коментарях назви тих продуктів, які вам подобаються з магазинів Watsons чи Космо або схожих магазинів. Можливо, якийсь із цих продуктів мені сподобається, я його використаю у своєму наступному відео. Давайте дружити в соціальних мережах. Усі посилання на свої сторінки я залишу внизу під цим відео. Також дивіться моє попереднє відео, посилання на нього залишу прямо тут на відео, а також внизу у описі. Дуже дякую, що подивилися, і побачимося в наступному відео.